Тебе я величаю, о Господь, Бог єдиний на небі й на землі. Тебе я величаю, о Господь, Бог єдиний на небі і на землі. Ти один достойний всю славу прийнять, воскреслий вічний агнець Господній, народам усім ти дарував спасіння, і тепер ми приносим, і тепер ми приносим, і тепер ми приносимо славу Тобі. І тепер ми приносим, і тепер ми приносим, і тепер ми приносимо славу Тобі. І лише Тобі, всемогутній Господь, ми приносимо всю славу, всю честь, поклоніння. Тільки перед Тобою преклониться усяке коліно. Амінь, амінь, амінь. Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа, від нашого Спасителя Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, бо вірний обіцявший. Алілуя, слава Йому, повіки слава. Не хочеться вже прокидатися, чесно кажу, не хочеться прокидатися під час вибухів, але такі є реалії життя. Та по милості Його ми не зникли, та по милості Його ми не ушкоджені. Алілуя, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Я дякую Господу за життя. Я дякую Господу іще за один світанок. Я дякую за це сонечко, яке сходить над праведними і грішними, над цими пташками, які, розправив свої крильця, летять у новий день. І ми, як ті орли, також розправляємо свої крила і летимо, знаючи, що цей день приготував для нас Господь. Цей день дав для нас Господь. Тож утішимося в нім, возвеселимося в нім, будемо радіти в нім. Алілуя, слава Богу, і прославляти нашого Творця. Адже Він достоїн усієї слави, Він достойний усієї слави. Слава Богу йому, слава, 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 повіки слава.
Псалом 13. Зараз, починаючи цей псалом, я знаю, що у багатьох це питання. І Давид, проходячи ті шляхи, ті долини смертної тіні, він також задавався тим питанням. І він каже: доки, Господи, доки, Господи, доки, Господи. І ми кажемо: доки, Господи, будуть оці вибухи, доки, Господи, отой кровожерливий буде ходити по нашій землі і знищувати її. Доки, Господи, вступись, допоможи нам здолати цього ворога в ім'я Ісуса Христа. Ти казав: прийдіть до мене. Ти казав, якщо будете просити в ім'я моє, то буде вам. Ми просимо, ми просимо, Господи, ми, як оті вдови, приходимо і просимо Тебе, суддю праведного, вступись, вступись за нашу землю в ім'я Ісуса Христа. Доки, Господи, Ти зовсім не звертаєш на мене уваги, доки відвертаєш своє обличчя від мене, доки будуть нагромаджувати журбу в моїй душі і щодня тужити своїм серцем, доки мій ворог буде величатися наді мною. Господи, доки мій ворог буде величатися наді мною, доки, Господи, зглянись, вислухай мене, Господи, Боже мій, просвіти мої очі, щоб часом я не заснув вічним сном, і щоб, бува, не сказав мій ворог: я його переміг, аби ті, що мене цькують, не зраділи, якщо я спотикнуся. Тож я покладаю надію на Твоє милосердя, моє серце радітиме Твоїм спасінням. Тож я покладаю свою надію на Тебе, Господи, а той, хто надію покладає на Господа, засоромленим не буде. Заспіваю Господові, який учинив мені добре. Через усі тривоги, через страждання, через вибухи, через інколи непорозуміння, що буде далі. А я буду співати Господу, а я буду прославляти Його ім'я, тому що Він достойний, Він достойний, Він достойний. Коли віру на нівець зводить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в Його руках, від спокуси зла в житті нам не утекти, та підтримку дасть мені мій Господь завжди. Ми в Його руках, Він тримає нас, Люблячий Спаситель наш, Він тримає нас, тих, кого Він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив. Вічно будем з ним, душі наші стереже, вірний слову він, святий славний Божий син, нас тримає він. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас. Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, він життя нове нам дав, коли з мертвих став, з вірою дійти кінця, допоможе він, щоб побачити Отця і жити в славі з ним. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас. І буде тримати нас до кінця, до кінця нашого життя на цій землі. Він буде тримати нас міцно, Він буде нас тримати, і його очі будуть завжди поглядати на нас, будуть завжди спостерігати за нами, щоб дати нам поміч, коли потрібно, щоб провадити нас дорогою життя. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Слава йому, повіки слава! Псалом 140. Ой, вибачте, Псалом 40. З великою тугою очікував я Господа, і Він прихилив до мене і почув моє благання. І Він прихилився до мене і почув моє благання. Витягнув мене із поглибленої ями, із багнистого болота, і поставив на скелі мої ноги та зміцнив мої кості, вклав в мої вуста нову пісню, пісню хвали нашому Богу. Багато хто побачить, і їх охопить страх, і будуть надіятися на Господа. Блаженна людина, яка на Господа покладається і не приєднується до зарозумілих тих, хто схильні до неправди.
Господи, Боже мій, Ти вчинив багато своїх чудес, і в Твоїх задумах щодо нас немає рівного Тобі. Якби я хотів їх охопити і сповістити, то вони численніші, ніж я здатний їх побачити, полічити. Жертви приношень ти не захотів, але ти відкрив мені вуха, всеспалень і жертв за гріх ти не домагався. Тоді я сказав: ось я приходжу, і в сувої книги написано про мене. Я прагну чинити волю Твою, Боже мій, і Твій закон у глибині мого серця. Я благовістив правду на великому зібранні і своїх уст не закривав. Господі, Тобі це відомо. Я не приховував Твоєї справедливості у своєму серці. Я проголошував Твою вірність і Твоє спасіння. Я не приховував Твого милосердя і Твоєї правди від великого зібрання. Тож не позбавляй мене, Господи, своїх щедрот. Тож не позбавляй мене, Господи, своїх щедрот. Твоє милосердя і Твоя вірність нехай постійно мене оберігають, бо мене спіткали численні нещастя з усіх боків, наздогнало мене моє беззаконня, якого я не здатний був бачити. Вони численніші, ніж волосся на моїй голові, тож моє серце втрачає мужність. Дозволь, Господи, мене врятувати. Господи, поспіши мені на допомогу. Нехай покриються ганьбою і будуть посоромлені всі ті, що зазіхають на моє життя, щоб його погубити. Нехай відступлять назад і вкриються соромом ті, що бажають мені зла. Нехай остовпініють від своєї ганьби ті, котрі кажуть на мене «ага, ага». Нехай звеселяться і відчують радість у тобі всі, котрі шукають тебе. Нехай ті, котрі люблять твоє спасіння, завжди кажуть: хай буде звеличений Господь. Я ж бідний і нужденний, але Господь дбає про мене. Ти моя поміч, мій визволителю, Боже мій, не забарися. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Цей прекрасний псалом Давид написав багато тисяч років назад, понад 2000 років назад. Два – це вже багато, ми кажемо дітям. Один – це один, а два – це вже багато.
І Давид у своїх тривогах, у своїх якихось стражданнях, випробуваннях, він іде до Господа. Він іде до Господа, знову він іде до Господа і каже: Господи, не забарися, не забарися, не забарися. Допоможи мені здолати оце все, допоможи мені. Хай будуть пригнічені, засоромлені всі ті, хто шукають поживи, всі ті, хто прийшли вкрасти, вбити і згубити. Хай вони будуть засоромлені. А ті, які надію покладають на Господа, хай відновлять сили, як орли хай полетять, хай підуть і не втомляться в ім'я Ісуса Христа. Хай побачать всі ті ненажерливі, що з нами Бог, і хай страх охопить їхні серця в ім'я Ісуса Христа. Ми ж бо будемо знаходитися в спокої, ми ж бо будемо шукати Твоєї тихої гавані, щоб, укріпившись, укорінившись, іти далі, іти далі і у великому зібранні казати: Господь моя міцна вежа, біжить у неї праведник, і він у безпеці. Господь моя надійна скеля, Ти поставив мої ноги на оцю скелю, і я не захитаюся. І які б вітри змін не дули, і як би ворог не намагався нас знищити, а я буду надію свою покладати на Господа, і я не буду засоромлений. Алілуя, слава, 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 слава тобі, Господь, повіки слава. Алілуя, амінь, амінь, амінь. Вчора слухала невеличке свідчення одного пастора, на жаль, забула його прізвище і ім'я. І своє спасіння він придбав, будучи в'язнем, будучи у в'язниці, його покликав Господь. І він почув отой ніжний голос і пішов за Господом. І, будучи там у в'язниці, він почав проповідувати Євангеліє. І він пам'ятає ото переломне служіння, коли зібралися багато народу, і були там і грузини, і чучмеки, і хто хоч там був. І такі, знаєте, поважні особи у в'язниці. І от він вийшов на середину і почав проповідувати, і почав з таких слів, що Господь пастир мій, я ні в чому не буду мати потреби. Він пасе мене на злачних пасовиськах, Він водить мене до вод тихих. І мав читати далі, але один авторитетний сказав: то що ти, поп, ти вівця Поп, ти вівця? І він каже, і я стояв і розумів, що якщо я скажу, що я вівця, то це буде, ну, просто куча сміху. Його і так було багато. Але я стояв і казав: Господь, не дай засоромитись мені. Господь, дай мені відповідь. І знаєте, каже, я от нібито жбурнув Біблію, отак ніби кинув її, і вона відкрилася. Відкрилася, і було побудження: візьми і читай. І я відкрив і почав читати. І почав читати від Матвія, 25 розділ з 31 вірша. Господь вступився за нашого брата, і Слово Боже, яке живе і діюче, пролунало, як відповідь на ту образу, що він вівця. Послухайте, коли прийде Син людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить одне від одного, як пастух виділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословені мого Отця, і успадкуйте царство, приготоване вам від початку створення світу. А далі він скаже в кінці, тоді у відповідь скаже їм, ні, ні, в кінці прочитаю, і підуть ті на вічне покарання, 46-й вірш, і підуть ті на вічне покарання, а праведники на вічне життя. І прочитавши ці рядки, він сказав: да, я вівця, а хто ви, обирати вам. І закрив Біблію і пішов. І ніхто вже не засміявся, тому що козлами точно ніхто не хотів бути. Ніби вівця принижено, а козел то та ще гірше. І потім, закінчивши свою історію, він розповідає, і отой насмішник невдовзі захворів, робили йому переливання крові чи що, і заразили його кров. І помираючи, він попросив, щоб прийшов отой проповідник до нього. І він прийшов, і він казав: будь ласка, читай мені про того свого пастора, читай мені, попа, читай, говорить, і я читав. І я читав, що Господь добрий пастир. І я читав, що Господь так полюбив цей світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожний, хто повірить у нього, мав життя вічне. І ця душа прийняла Ісуса Христа. Він не зцілився, але він пішов додому. Він пішов у обійми Отця. І помираючи, і відходячи з цієї землі, він казав: Дякую тобі, пасторе, я знаю, куди йду. Я знаю, що я вівця, помилувана вівця. Я був козлем, але я став вівцею, і мені від цього не соромно, а мені від цього радісно. Алілуя! І славою і радістю наповнювалися небеса, тому що ще одна душа була спасена. Господь не дасть бути посоромленим своїм дітям. І навіть якщо буде натовп, і буде сміятися, і будуть казати: «Ти що, вівця? Ти що, раб?» То Господь дасть слово. Він казав: «Не журіться, що вам казати. Я дам вам слово, я дам». А вірний обіцявший, вірний обіцявший. Тому, дорога душа, якщо ти прийняла Ісуса Христа в своє серце і знаєш повеління Господнє, іди по всьому світу і проповідуй Євангелія, і твій оцей весь світ — це може бути твій двір, твоя лавочка, твої сусіди, твої домашні. Не соромся, проповідуй Євангеліє, проповідуй Ісуса Христа розп'ятого, але воскресшого проповідуй. Не соромся Його, не соромся. Він тебе ж не соромиться. Він полюбив тебе такою, яка ти є, дорога душа. Він полюбив тебе тоді, коли ти ще була грішною, коли ходила отими болотами і оцей світ навколо себе просто багнюкою бруднила і бруднила і бруднила. Але Він прийшов, омив, очистив, від наших гріхів звільнив нас, тягар гріха зняв з нас, дав нам буття, дав нам надію, дав нам вічне життя даром, по благодаті, щоб ніхто не хвалився. Тож будемо прославляти нашого Творця і намагатися бути цим світлом у цьому темному світі. Адже Господь в нас, ми в ньому, йому слава по віки віків. Алілуя! Слава йому, по віки слава! Укріпи нас, Господи, і дай нам ходити Твоїми світлими дорогами. Укріпи нас, Господи, і дай нам бути з Твоїми свідками від краю і до краю в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом. Знайте, пам'ятайте, за Господом іти не соромно, за Господом іти солодко, за Господом іти солодко. Амінь, амінь, амінь.